Багато людей чули таку фразу, як «залежний зірвався». Всі розуміють, що мова йде про те, що людина знову повернулася до тої залежності, від якої вона страждала. Але є ще таке поняття, як сухий зрив. В основному воно використовується до наркотичної залежності, але по великому рахунку можна прирівняти загалом до залежності будь-якої. Ізоляція від оточуючих, агресія, перепади настрою, пригадування яскравих моментів з часів активної залежності. Все це говорить про те, що людина знаходиться на роздоріжжі. Знову ж таки, мова йде про щоденний моніторинг свого стану, не лише фізичного, але й психічного. Якщо відчуваєте якесь напруження або невдоволення, то краще звернутися за допомогою.